Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео, як і обіцяла вже давно, давайте подивимося по різним напрямкам ситуацію з нашої сторони і зі сторони нашого ворога. Про Дніпропетровщину теж сьогодні поговоримо. Багато таких тривожних новин, у тому числі і про Луганську область, і про Сумщину. Будемо все дивитися. І так, давайте розпочнімо. Харківський напрямок. Як справи на даний момент часу, як вони будуть розвиватися у найближчому майбутньому для наших любих З С У і для російської армії. Харківський напрямок, розвиток ситуації. З С У і російська армія. Взагалі, в цілому, щодо харківського напрямку, саме по наступах ми дивимося, не по обстрілах. Тут більш-менш контрольована ситуація, тому що все-таки випадає і ось ця дев'ятка жезлів, і карта Ієрофанту. Ці карти мені говорять про більш-менш такий контроль над ситуацією і над просуванням ворога. Але з іншої сторони, Ієрофант має досить таку темну сторону, і він може говорити мені і про полон. Це теж може бути у контексті нашого запитання. Але радує мене саме те, що все-таки дев'ятка оця жезлів випадає, це як ми тримаємо з усіх можливих сил оборону. До речі, ці карти можуть і про підкріплення говорити, і з іншої сторони, тут, я вам скажу, ще є загроза для якогось командувача при високому посту, тому що Ієрофант – високий пост, який займає ось ця людина. Для неї є небезпека або поранення, або полону. Це також може бути. Тут ще туз кубків випадає. Звичайно ж, це позитивна карта, але у контексті саме воєнних запитань вона може мені показувати якусь заборонену хімічну, дуже небезпечну зброю. Тут, до речі, цікаво перекликаються ось ці два розклади. Тут в нас двійка жезлів, а тут карта закоханих. Я так розумію, що ось ці активні бої будуть зосереджуватися саме на двох напрямках. Ось два якихось Напрямки, дві сторони, дві якісь точки будуть у найближчий час найбільш такі гарячі, тому що тут ще ось цей туз жезлів. Туз жезлів взагалі говорить про якісь вогняні удари. Ми будемо наносити вогняні удари ворогу, але не виключено, що і ворог теж буде атакувати, звичайно ж, це і так зрозуміло, наших зе ес у. Тому потрібно бути дуже-дуже обережними, тому що, бачите, тут як удар по ієрофанту, удар по нашій обороні, по нашому захисту. Тому потрібно триматися і боронити. Тут, дивіться, ще ось ця двійка жезлів – це про вибір шляху. Вибір, куди нам піти, куди зосередити наші сили і де буде ось ця болюча точка ворога. Тому тут ось цей вибір на даний момент часу є дуже-дуже важливим. Тут двойственність ось така, да? Туди, туди, куди роззосередити наші сили. І, до речі, не випало ні тут, ні тут пентакливих карт. А в мене саме пентакливі карти у таких розкладах показують саме окупацію якоїсь території. У російської армії теж таких карт не випало. Тому, я так розумію, буде такий рух туди-сюди, трошечки туди-сюди. Будуть якісь запеклі бої, тому що все-таки ось ця п'ятірка тут мечів на російську армію випадає. П'ятірка мечів завжди саме про запеклі якісь бої. І знову ж таки на російську армію, як я вже сказала, випадає ось ця карта закоханих. Це вибір важливий, куди їм свої сили кидати. З іншої сторони, це саме два активних якихось напрямки. Не знаю, можливо, вони будуть намагатися відволікти нашу увагу, але ось ця двійка тут фігурує. Будемо дивитися, як це все буде програватися. Можливо, з двох сторін вони захочуть піти, тому що тут, подивіться, і кубки в нас тут, і мечі, і це дві карти руху. Але радує мене те, що тут ось ця між цими картами руху десятка жезлів. Тобто вони дуже сильно хочуть наступати на усіх напрямках одночасно. І щоб ось такий великий ударний кулак сформулювати на кожному із напрямків. Але для них це на даний момент часом чомусь дуже-дуже важко, тому що десятка жезлів, коли ти взвалив на себе непосильну ношу і вже ледь-ледь її тягнеш. Тому рух, бої дійсно якісь невеликі може бути, але їм тяжко досягнути своїх ось цих поставлених величезних цілей. Тут королева мечів, п'ятірка мечів, ну, як я вже говорила, запеклі бої, є в них певна якась стратегія щодо харківського напрямку. І, до речі, карта закоханих, я вже по своїх розкладах старих зрозуміла, вона досить таки небезпечна. Знаєте, у якому контексті? Закохані – це завжди про якісь такі гарні з кимось відносини, про намагання домовитися з кимось, щоб їх туди провели якоюсь хитрістю. Тому я вам скажу, що щодо харківського напрямку, там теж можуть бути зрадники, які можуть домовлятися з рашистами, які можуть якісь точки дуже важливі для нас здавати. Тому тут така ситуація теж може бути. Я не кажу, що взагалі руху ніякого не буде, тому що ось ці дві карти саме про рух.
Але десятка жезлів, не можуть вони виконати своїх ось цих поставлених цілей. Все відбувається тут у нас лицар пентаклів. Дуже якось повільно. Це, до речі, єдина карта, яка може мені говорити саме про захват якихось територій. Але так як вона на дні колоди випадає, можливо, це буде пізніше, не зараз. Якийсь рух. З якої сторони, на жаль, я вам не можу сказати, тому що, по-перше, це карта на дні колоди, з другої сторони, тут не написано, з якої сторони цей рух може бути. Тут ситуація, яка досить повільно розвивається. Можливо, це лицар саме про це хоче мені натякнути. Бої, звичайно ж, будуть, але не так активно, як, наприклад, на інших напрямках. Ось така якась ситуація. Далі дивимося. Сумщину подивимося. Сумщина найближчий час для Зе Се У і для російської армії. Сумщина. У кожної карти є дуже-дуже багато значень, особливо, якщо ми читаємо їх разом. Тому я буду говорити усі варіанти, які я тут бачу. Будемо дивитися, як це все буде програватися. Дивіться, на Сумському напрямку дійсно наші беруть ситуацію під свій контроль, тому що тут випадає карта сила. Ми показуємо свою силу, свою міць, ми відкидаємо ворога. Тут дійсно може бути дуже активний рух у найближчий час. Тут взагалі і шістка в нас жезлів, і карта сонця. Це переможні карти, це карти тріумфу, це карти завоювань, це карта отримання того, на що ми заслуговуємо, того, за що ми так довго боролися. Дуже гарні, переможні, активні карти. Але тут ось ця десятка мечів і карта води мені дуже не подобається. Не знаю, до чого тут вода. Тут може ось ця карта помірності показувати як воду, як якусь хімічну речовину, як отруєння води. Тут багато значень може бути. Тому небезпечно. І ось ця десятка мечів. Взагалі десятка мечів – це якийсь масований прильот, дуже багато коли летить, і це багато людських жертв. Не дай Боже, щоб знову не було ось цього шикування, нагородження або щось у цьому роді, тому що тут дійсно може бути якийсь дуже болючий для нас удар по скупченню наших воєнних на Сумському напрямку. До речі, десятка мечів може застерігати Сумщину. Знову ж таки, якщо ми у плані обстрілів дивимося, може бути якийсь дуже масований небезпечний удар, прям щось дуже масштабне. Нехай це не справдиться, але я маю попередити те, що мені показують карти. Тут ще ось ця дитяча карта. Будь ласка, будьте дуже-дуже обережними, бережіть себе і особливо діточок, тому що тут, бачите, така промальовка намальована дитина.
Тому активний рух дійсно буде. Я не кажу, що все буде дуже гладко, тому що ось ці карти мені не подобаються, але закривають ось ці дві позитивні карти для нас дуже хороші, дуже гарні. Тому я думаю, що влітку саме ми почуємо про якісь успіхи наших зе ес у саме на Сумському напрямку. Але застерігаю від оцієї десятки мечів. Вона дуже-дуже небезпечна. Тут, бачите, як пересування, вода, пересування і десятка мечів прилітає. Ну, тому потрібно бути обережними. Про нагородження ось ця шістка жезлів, як я вже сказала, теж може говорити. Щодо російської армії. Тут цікаві карти. Дивіться, тут карта і місяцю, тут і вежа. Місяць, щось вони хочуть якимось хитрим ходом відвоювати якусь частинку. Але далі тут карта вежі. Не вдасться їм заграбасити у свої лапи стільки землі, скільки вони там собі запланували. Тут якийсь план їхній провалюється по масштабності саме. І, до речі, теж в них може бути прильот по скупченню їхніх воєнних, по скупченню їхньої техніки або якогось складу, тому що тут як вежа величезна якась будівля, там, де щось для них дуже цінно зберігається. Тут ще ось ця трійка кубків. З однієї сторони, це теж карта досягнень, тому що ось ці три карти, вони, в принципі, позитивні. Вони відповідають, що щось в них там може вдатися. Але, знову ж таки, якимись хитрими уловками, якимось хитрим планом, щось вони там собі мутять. І трійка кубків може говорити про певні якісь звершення. Але, з іншої сторони, трійка кубків поруч із дев'яткою мечів і картою вежі може говорити, що прилетить, як я вже говорила, по скупченню їхніх воєнних. Або ця карта може показувати свято, або ця карта може показувати нагородження чи якусь п'янку. Там гулянка, п'янка, коли в них буде. Це теж може бути. Тому тут по-різному може зовсім програватися, і я розповідаю різні варіанти, які мені можуть показувати карти. До речі, цей прильот може їх дуже сильно чомусь налякати. І знову ж таки, подивіться, тут ось цей туз кубків, знову вилив якоїсь води. І тут вода, і тут вода. Я не знаю, що вони там з водою або з якоюсь, не знаю, дамбою, річкою. Щось вони саме з водною стихією хочуть дуже нехороше намотити. І це може самих їх навіть налякати, те, що вони там можуть створити. Тому ось така ситуація. Дивимося далі Херсонський напрямок на найближчий час для наших зе ес у і російської армії. Херсонський напрямок для зе ес у і для російської армії.
Чомусь російська армія на Херсонському напрямку якось трішечки призупинила активні воєнні бойові дії. Я не кажу, що зовсім там взагалі тиша, ні, звичайно ж, тому що тут і ось цей король мечів, і ось цей туз мечів, але все одно тут перша карта, карта повішеного, як така тимчасово вимушена певна пауза через брак ресурсів, тому що по двійці кубків вони якось з Херсонського напрямку перекинули на якийсь інший напрямок вимушено частину своєї техніки військ і тому подібне. Тому тут як відповідна така нехватка. Тому тут і ось цей в нас паж кубків і показує. Тобто трішечки менше якось там стало. Але все одно, звичайно ж, обстріли будуть, тут ось ці карти застерігають. І ще, до речі, тут може прилетіти по якомусь їхньому воєнноначальнику. З іншої сторони, туз мечів мені завжди показує все, що пов'язано саме з літаками. Можливо, там якийсь літак підіб'ють саме на цьому напрямку, і там буде сидіти ось цей воєнний король мечів. Йому може дістатися. Про це мені кажуть саме ось ці карти. Якогось просування, чогось такого я не бачу. Може розганятися якась дезінформація, тому що, бачите, гостра інформація, і по пажу кубків це просто слова. Так, про Херсонщину у найближчий час ми можемо чути дезінформацію, тому потрібно бути до цього готовим. Але чогось такого тут глобального і хорошого для російської армії я тут, на щастя, не бачу. Щодо нашої сторони, щодо Зе Се У. Тут ось ця двійка пентаклів. З однієї сторони, це досить така хаотична карта. Вона може мені говорити, бачите, тут як рух. Трішечки туди, трішечки сюди. Тому що двійка пентаклів – це про злети і про падіння. Пошук ось цієї рівноваги. Сімка мечів у цьому контексті може позитивно відіграватися, тому що королева кубків як хороші новини. Якийсь хитрий план тут в нас є. Я не буду там копати тут дуже сильно. Нехай воно здійсниться і нехай будуть сюрпризи, тому що цей план стосується саме руху по воді. Так, тут є відповідні страхи, але все-таки на кінець випадає ось ця трійка кубків. Це дуже позитивна карта. Це карта перемоги, це карта святкування, це карта гарних новин. Ну, тому не будемо сюди лізти і сподіваюся, що все складеться так, як наші планували саме на Херсонському напрямку. Далі дивимося Запорізький напрямок для наших любих Зе Се У і для російської армії.
Російська армія, ну, намагаються вони втримати максимально по четвірці пентаклів те, що вони собі там заграбастали. Але, знову ж таки, ось ця карта вежі. Це якийсь гучний прильот, можливо, і жертвами, можливо, якийсь склад їхній, щось для них, одним словом, важливе, тому що ось ця їхня стабільність по вежі повністю руйнується. Тут ще й король нас кубків, і король мечів, тут ще й якимось воєнноначальникам теж на цьому напрямку може дістатися, тому що туз мечів, як бачите, удар по ось цьому якомусь важливому воєнному. Плюс, знову ж таки, ось ця карта завжди в мене показує на аеродроми і літаки, можливо, якийсь і літак постраждає. Тут може бути прильот по скупченню їхніх воєнних, тому що це ось цей паж кубків як молодняк, якого навчають. Можливо, там якийсь полігон, навчальний центр, база, не знаю, щось у цьому роді. Тут в нас, звичайно ж, ось цей лицар мечів, він такий на колісниці їде, він просувається уперед, є в них тактика і стратегія. І, можливо, деякі і просування будуть, але я не бачу чогось такого масштабного і глобального, тому що на наших Зе Се У теж досить таки позитивні карти випадають. Дивіться, ми тримаємо оборону. Тут ще може бути на Запорізькому напрямку якесь підкріплення нам. Це дуже-дуже важливе, що дасть нам змогу по колісниці все-таки просуватися уперед, просуватися до перемоги і до здобутків, тому що після оцієї колісниці йде в нас дев'ятка кубків. А дев'ятка кубків – це виконання бажання, це отримання бажаного, те, на що ти заслуговуєш, те, до чого ти так швидко йшов і до чого прагнув. І ось цей відлюдник, до речі, мене завжди показує саме на територію, яка в окупації, бачите, як ми її частково, частинку якусь собі забираємо назад. Тому я дуже сподіваюся, що саме ось цей прогноз програється, а рашистам дістанеться, і ось цей туз мечів їх просто з вежею накриє. Далі дивимося Донецький напрямок для Зе Се У і для російської армії. Ситуація, звичайно ж, на Донецькому напрямку дуже складна, ви і самі це прекрасно знаєте. У нас якийсь новий план, якась нова стратегія. Не виключаю, що, можливо, якусь людину на Донецькому напрямку, яка відповідає за цей напрямок, можуть змінити. Тому що ми якось дуже повільно, але впевнено йдемо по цьому плану. Тут в нас ось цей лицар пентаклів, щоб відвоювати назад нашу землю. І тут якийсь рух дуже активний на Донецькому напрямку. На жаль, якби тут якісь позитивні карти закривали, ну, як, наприклад, вже у нас було шістка жезлів, карта сонця, я б точно сказала, що ось цей план і ось цей рух будуть у кінцевому етапі успішними.
Але чомусь тут колесо долі повертається у, на жаль, негативну для нас сторону. Тут і четвірка кубків, як розчарування від того, що ось цей план не вдалося втілити у життя у повній мірі, і ось ця п'ятірка кубків. На жаль, це карта розчарування, це карта втрат. І, до речі, це як і людських втрат, і територій. Тут ще й міст намальований, тут може постраждати або якийсь міст, або якась важлива дуже для нас дорога, там, де ми і допомогу воєнним пересуваємо, і підкріплення. Тут є велика для цього загроза. Цей шлях для нас вкрай важливий, і він чомусь тут, бачите, як обривається. Так, звичайно, п'ятірка кубків – це не все втрачено, тому що три кубки в нас на землі, а два ще позаду стоїть. Але ситуація на Донецькому напрямку, на жаль, складається якось не в нашу користь. Тут, до речі, ось ці карти можуть говорити, що трошечки ми можемо якось вперед просунутися, але потім, на жаль, чомусь у майбутньому, у найближчому, ось ці дві негативні карти мені на Донецький напрямок випадають. На жаль, ось так. Щодо російської армії, вони стягнули тут просто якісь величезні, неймовірні ресурси. Ось ці дві карти – це про глобальність, це про масштабність. Вони будуть сунути просто, я, я не знаю, як потяг. Так, тут у нас двійка мечів. Шлях їм закритий щодо окупації всієї Донецької області, тому що в них є ось такий план, наказ, щоб захопити всю область. Тут ось ці дві карти про це і говорять, саме про масштабність. Бачите, як ціле коло взяти у кільце, все заграбастати. Поки що ось ці карти, їм це не вдається, тому що тут карта ілюзій. Вони у своїх фантазіях, вони хочуть все і зараз, але їм це не вдається, тому що тут якась карта зупинки відбувається. Четвірка мечів теж може говорити про потрапляння у скупчення їхніх воєнних і смерті. І, до речі, сімка кубків теж про якусь небезпечну саме хімічну зброю може говорити, від чого там вони ось так будуть на сирій земельці і лежати. Туз мечів остання карта. Знову ж таки, це ударна карта, досить таки небезпечна. Вона може мені говорити, що прилетить по якомусь їхньому літаку, тобто зіб'ють якийсь їхній літак і екіпаж загине. Ці карти також про це можуть казати. Поки що це вся інформація, яку мені тут надають карти. Давайте подивимося, що відбувається на Луганському напрямку. Там такі нехороші новини були. Луганський напрямок, З С У і російська армія.
Ну, дивіться, тут карти, звичайно ж, можна по-різному трактувати, але там же ж були новини, що всю Луганську область захопили. Я до цього схиляюся, тому що тут карта світу. Це як ціле, як захопили, як диявол, бачите, у домі, і ми як зв'язані по рукам і ногам. Ця карта може і полон показувати. Тут були дуже жорсткі бої, і вони і надалі будуть продовжуватися. Але ось ці карти мені не подобаються, що диявол сидить у нашому домі. І ось ця карта якихось обмежень, що ми поки що нічого не можемо зробити. Я вам скажу, що вони понесли просто колосальні втрати саме на Луганському напрямку, тому що тут п'ятірка, у нас тут пентаклів і карта повішеного. Тут ще по ось цій сімці жезлів вони всі ресурси будуть класти, щоб і далі просуватися. Тому що тут, бачите, є карта руху і саме два напрямки якихось, тобто і туди, і туди. Можливо, будуть кудись воєнних перекидувати з Луганського напрямку, тому що далі тут як невистачання їм ресурсу чомусь іде, п'ятірка пентаклів. Можливо, просто карти натякають, що заради цього просування вони поклали просто максимум сил. Бачите, тут як загиблі і дуже-дуже їх багато. Тут всі ось ці три карти можуть мені говорити про якісь просто колосальні і масштабні втрати російської армії саме на Луганському напрямку. Але ось ці карти, що диявол у домі, мені взагалі зовсім не подобаються. Тобто, на жаль, якась ось така ситуація. І далі давайте подивимося Дніпропетровщина. Що там відбувається? Зе Се У і російська армія. Тут у нас паж мечів на дні колоди. Дійсно, ця карта може показувати Де Ер Ге, яке шниряє туди-сюди. Ну, тут, не знаю, мені дуже не подобається, звичайно, ось цей паж пентаклів, диявол, шут. Не подобаються мені ці карти, що я можу вам сказати. Тому що, бачите, ось цей туз пентаклів, це як земля. Якось втіхаря вони намагаються це все собі заграбастити, щоб вийти переможцем. І тут карта таємниці, якоїсь скритої інформації від нас. І тут карта Верховної Жриці. Дуже багато буде розмов, дуже багато буде неправдивої інформації щодо Дніпропетровщини. Тут ще ось цей туз мечів, якийсь болючий дуже для них удар. Туз мечів, до речі, і про літаки, гвинтокрили теж може мені говорити. Тут ще удар по їхнім ось цим новобранцям, тому що паж кубків – це як ось ці молодики, які там пруть. Тому ми будемо їх розбивати.
Щодо нас, я не скажу, що нам дуже легко на цьому напрямку, тому що ось ця десятка в нас тут жезлів випадає. Це карта тяжкості, важкості, коли потрібно всі свої сили розкидати на багато-багато напрямків. Дуже там, звичайно ж, важко. Тут ще ось ця трійка мечів не подобається мені, тому що це карта болючого удару. Але можу сказати, що прийде на цьому напрямку якась допомога. Бачите, воєнна і допомога, що, звичайно ж, дуже буде нам на руку і може покращити ситуацію саме на цьому напрямку. Тому що тут дійсно ситуація глобальна. Просто так страшний суд і карта світу не випадають. Може загостритися саме цей напрямок. І, до речі, тут ще ось ця карта світу може показувати, коли намагаються взяти у кільце. Ну, будемо дивитися, як це все буде програватися. Сподіваюся, що ось ця допомога, яка прийде на Дніпропетровський напрямок, вона вирішить ситуацію у нашу користь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!